Друзі, вітаю вас на каналі, з вами Токса. Відгадайте загадку, яка міжнародна організація була створена задля запобігання військових конфліктів і вирішення глобальних проблем. Але при появі реальних проблем та військових конфліктів, єдине, на що була спроможна ця організація, так це балачки. Здогадались, про кого йде мова? Ви, можливо, подумали, що це про ООН. І фактично це так. Але саме тут я в першу чергу мав на увазі Лігу Націй. Ліга Націй – це організація, яка існувала ще до створення ООН і виконувала схожі функції. Але чому Ліга Націй припинила своє існування? В цьому відео про це поговоримо. І ось що важливо, ця організація була аналогом ООН ще до Другої світової війни, але розвалилась, бо фактично перестала мати будь-який практичний сенс. І мені це дуже нагадує ситуацію з ООН зараз. Ліга Націй була створена 10 січня 1920 року після Першої світової війни. Її ціллю було створення миру і запобігання будь-яких військових конфліктів, тому що масштаби Першої глобальної індустріальної війни і жахи, породжені цією війною, безсумнівно заставляли провідних світових політиків задуматись, як запобігти повторенню ще однієї війни такого масштабу, як була Перша світова. І ось вони прийшли до створення Ліги Націй, на той момент єдиної глобальної організації задля миру і безпеки. Тобто створили такого собі наднаціонального арбітра-миротворця, де можна буде вирішувати всі конфлікти ще на початковому рівні і не давати переростати їм повномасштабні війни. А керувати цією організацією будуть феї та єдиноро... А, ні, це вже з іншої казки. Що ж риторичне питання, чи виконала Ліга Націй покладену на неї функцію? Звісно ж, ні. Фактично Ліга Націй перестала функціонувати після початку Другої світової війни, а юридично була розпущена в 1946 році. Але навіть ще до початку Другої світової Ліга Націй вже не виконувала ніяких практичних функцій. Ті успішні спинення конфліктів, які й були, траплялись в першу чергу із-за готовності сторін конфліктів до перемовин. Але що робити, якщо якась зі сторін не хоче домовлятись і вважає, що має право вторгатись в іншу країну та захоплювати чужі території? За майже два десятиліття існування Ліги Націй в світі відбулося чимало конфліктів. Наприклад, в 1931 році війська Японської імперії захоплюють частину Китайської республіки. Ця подія відома під назвою Маньчжурський інцидент. В тому ж році Рада Ліги Націй виносить на голосування резолюцію, в якій пропонує Японії в тритижневий термін вивести війська з чужої країни. Пропонує. Японія просто бере і голосує проти цієї резолюції. Резолюція не була прийнята.
Оце так несподіванка.
Мені цікаво, а на що вони сподівались? Типу, Японія, виводь війська, будь ласка. А, ну якщо ви сказали чарівне слово «будь ласка», то звісно виведу, друзі мої. В наступному 1932 році на засіданні Генеральної асамблеї Ліги Націй було представлено так званий звіт Літона, що описує причини та наслідки маньчжурського інциденту, тобто нападу Японії на Китай. Характерні риси цього звіту. Цей звіт не називає прямого винуватця відбувшихся в Маньчжурії подій. Хоча всі члени комісії Ліги Націй розуміли, що це військова агресія Японії, але японців не називають агресором. У звіті також вказують, що Китай взагалі теж винен у тому, що трапилось, та визнаються особливі інтереси Японії у регіоні. Але все ж таки комісія робить висновок, що це територія Китаю, і Японія не права в цій ситуації. Що роблять японці? Японія просто бере і виходить з Ліги Націй.
Пока-пока.
Плювати вони хотіли на ваші звіти і заклики вивести війська. Цікаво, як зараз Китай сам повторює цю абсурдну поведінку Ліги Націй, котрі не спроможні були напряму назвати японців агресором. Китай зараз теж не називає Росію агресором у війні з Україною. І саму війну називають українською кризою. Може, це і не має ніякого зв'язку, але для мене Китай виглядає як країна з національною ідеєю образи на увесь світ. Типу раніше, коли ми були слабкі, нас ображали різні погані країни, а зараз ми стали сильніше і самі будемо варварами. Кому як не Китаю розуміти, коли на тебе нападає імперія і влаштовує геноцид твоїх громадян? Але ні. Довгий час під впливом комуністичної пропаганди зробило своє. І у китайців в головах така ж каша, як і у росіян. Продовжимо далі. В 1933 році німці заявили, що вимагають військового паритету, тобто щоб інші країни скоротили своє військове забезпечення, щоб бути рівними з німцями у військовій силі, або навпаки, дозволити німцям нарощувати військову міць всупереч Версальському договору. Захід, звісно, не погодився надати німцям військовий паритет, і тому німецький уряд заявив про свій вихід із Ліги Націй. Там якраз Гітлер нещодавно прийшов до влади, і всі ми розуміємо, на що він просив військового паритету. Після японців і німців у 1937 році заявляє про вихід із Ліги Націй і Італія. В період італійсько-ефіопської війни все, що зробила Ліга Націй, це наклала санкції на Італію. Але це загалом не сильно вплинуло на військовий потенціал італійців. Після виходу ще й Італії з Ліги Націй, положення Ліги про організацію контролю над виробництвом зброї і торгівлею нею взагалі позбавлялись будь-якого сенсу. Тобто, ти вторгаєшся в іншу країну, вбиваєш людей, захоплюєш території, а якщо хтось в Лізі Націй з цим не згоден, то ти просто виходиш з Ліги Націй. Це лайфхак такий. Тобто італійські фашисти, німецькі нацисти та японські імперці взагалі плювати хотіли на ваші правила і зчиняли агресію проти інших країн, всупереч статуту Ліги Націй. А коли хтось висловлювався проти такої поведінки, вони просто виходили і переставали брати участь у цій організації.
Ліга Націй фактично була безсила у випадках, коли хтось вторгався в іншу країну. Але ця ж організація була створена задля забезпечення безпеки і миру у світі. Ми це спостерігаємо і зараз, коли Путін напав на Україну, але РФ навіть з Ради безпеки ООН не виключили. Чому ще тоді світ не зрозумів, що варварів можна приборкати лише силою? У 1938-39 роках Ліга Націй вже не реагувала на те, що Німеччина захопила Австрію, Чехословаччину, Клайпедський край, а потім ще й напала на Польщу. Нічого не зробили з тим, що Італія анексувала Албанію. Коли СССР напав на Фінляндію, Рада Ліги Націй ухвалила рішення виключити Совєтський Союз з Ліги Націй за агресію проти Фінляндії. Але на той час це вже нічого не змінювало. Це вже був крок, який показав, що Ліга Націй не виконала покладених на неї функцій. Єдине, де Ліга Націй мала якісь результати, це сфера боротьби з такими проблемами, як рабство, боротьба з поширенням наркотиків, торгівля людьми. Але у більшості міжвоєнних конфліктів Ліга Націй обмежувалась формальними заявами та закликами про припинення конфлікту, а іноді ще накладали санкції, це у кращому випадку. До речі, Ліга Націй виявилась також недієвою в процесі захисту інтересів українського народу. Захист прав нацменшин декларувався однією з основних цілей організації. Агресивна і шовіністична політика деяких народів була проігнорована, а відповіддю на Голодомор стала лише декларативна заява. Після Другої світової війни Ліга Націй була розпущена, а її оцінка в історії відповідає образу слабкої та недієвої організації. Зараз же вважається, що структура Ліги Націй сприяла формуванню однополярного світу, а також, як вважають деякі дослідники, нерівності в міжнародних відносинах, виникненню потенціалів для нових конфліктів, що й відбулися. Тому провідні держави світу вирішили заснувати нову структуру з урахуванням тих недоліків, які були допущені під час організації роботи Ліги Націй. Нова міжнародна організація назвалась ООН – Організація Об'єднаних Націй. Серйозно? Урахування недоліків, де фактично не змінилось абсолютно нічого. Зараз ООН – це просто абсурд. Такий самий цирк, де країна-терорист має право вето в Раді безпеки, а тоталітарні країни беруть участь у Комітеті по правам людини. Це сюрреалістична організація, яка дає Росії право та місце на поширення своєї пропаганди. Але при цьому країни навіть не повинні відповідати за свої слова. Ти просто можеш брехати перед усім світом. Але ООН – це вже тема для іншого відео. Я ось що хочу сказати. Як Друга світова війна стала останньою краплею в остаточному розумінні недієвості Ліги Націй, так і я сподіваюся, що війна Росії проти України стане поштовхом для розуміння, що зі структурою ООН щось не так. Десятки років більшість країн, особливо Західної Європи, жили в пацифізмі.
і уявленнях, що війна неможлива. Яка війна? Ми ж в 21 сторіччі живемо. Поки Меркель зливала Німеччину під енергетичну залежність від Московії, а Франція дозволяла нарощування в своїй країні російської пропаганди, десь на сході розправили крила два монстри – Росія та Китай, які були вирощені за рахунок західного світу. І коли вже навіть стала зрозуміла небезпека такого типу тоталітарних режимів, після, наприклад, окупації Криму, вони продовжили з ними торгувати і давати нарощувати свій вплив, задобрюючи диктаторів. І тільки той факт, що українці готові душу й тіло положити за свою свободу, українці змогли дати відсіч терористичному режиму на Московії, тільки це дало розуміння західному світу, що, по-перше, диктаторів не треба боятись, по-друге, їм можна і потрібно давати відсіч, а по-третє, що ми живемо не у світі, де повсюди веселки і поні літають. Якщо ти не збираєшся ні на кого нападати, це не означає, що тобі не потрібна армія, бо кровожерливих психопатів у владі тоталітарних країн ніхто не відміняв. Це було актуальним як 100 років тому, так і залишається актуальним зараз. І саме Україна стала поштовхом для повільного прозрівання західної цивілізації. Друзі, дякую за увагу. У коментарях напишіть, чи розвалиться ООН так, як розвалилась Ліга Націй, чи вже існуючу структуру ще можна реформувати. Не забувайте донатити на ЗСУ та допомагати волонтерам. Слава Україні і почуємось!